Вітання всім! З вами Наталя. У сьогоднішньому відео мова піде про догляд за шкірою обличчя у зимово-осінній період, адже він трошечки відрізняється від літнього. Звичайно, догляд за нашою шкірою обличчя також буде відрізнятися від того регіону, де ви мешкаєте. Нагадаю, я живу в Англії. І, звичайно, від того, скільки вам рочків. Мені 50+. Отож, в мене буде догляд для тих, кому 50+. Але, звичайно, він може бути у кожного різний. Але на початку, як завжди, я нагадаю вам, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, дуже багато буде цікавого. Лайкайте і, звичайно, будь ласка, діліться своїм доглядом за шкірою обличчя і не тільки. Ну що ж, поїхали. А в зимово-осінній період у мене, як і в літній, залишається фаворитом мій Medik8. Я вже вам колись показувала, або Medik8, як в Англії він називається. Це з вітамінчиком C у мене кремчик є. Як обіцяють виробники цього крему, він зволожує шкіру. У мене це так і є. Мені дуже подобається цей крем. Я його наношу і буквально, я не знаю, мені здається, за декілька секунд він уже починає свою роботку робити. І що ще нам говорять про це, що якщо вітамін С, то він змушує нашу шкірку виробляти свій вже власний колаген. Ще у мене є цей же вітамін С у вигляді сироватки. Можна його чергувати і так, і так. Взагалі це дитина собі купила, але щось їй не сподобалось, і вона мені його віддала. Ще щодо догляду, у мене у Medik8 є ось така сироватка, це написано B5, ще вона з гіалуроновою кислотою і також обіцяє зволоження. Ну, звичайно, як ви знаєте, гіалуроночка, вона зволожує нашу шкірку. Це те, що я би рекомендувала. І ще у мене у Медику 8 є, як я теж уже колись вас знайомила, є вітамінчик А, нічний крем з ретинолом. Ви пам'ятаєте, що з ретинолом треба бути обережними, проте, як я була ось нещодавно у дерматолога, і він мені сказав, що ретинольчик обов'язково треба використовувати в зимово-осінній період. Тому він зі мною залишається. Ще ретинол є у мене ось такий, точніше не у мене, а в дитини ретинол 3.
У неї акне, і дерматолог їй рекомендує ось такий догляд з ретинолом. Він потім ще є 6, але обов'язково, звичайно, ви консультуйтеся, якщо у вас є дітки з підлітковою шкіркою з акне, тоді це може бути теж. До речі, ще колись я пробувала, моя дитина також на ньому і залишилася, з Ordinary, да, і тут є теж АХ-кислоти, і тут 30%. До речі, це хороший бренд, мені здається, я вже про нього говорила. Зверніть на нього увагу, там є недорогі, але дуже хороші речі, які завжди, завжди нам згодяться. Щодо ще осінньо-зимового догляду за обличчям, то я би ще ось виділила оцю бренд цей Academie. Ви знаєте, це, в принципі, лінійка для косметологів, але колись мені його порекомендувала моя косметолог. Тут гліколєва кислота 15%. Я її використовую, я пам'ятаю, як вона мене попросила не чіпати це влітку, а використовувати саме взимку. Тому я користуюсь от саме цим 2-3 рази на тиждень. Тут написано змивати через хвилинки 2-3. Я його змиваю, можу змивати і через годину. А ще я би хотіла ось показати вам новий бренд, який я собі придбала. Це французький бренд. Чому я на нього звернула увагу? Я побачила, що цей бренд із 1932 року. Тому я подумала, якщо він вистояв стільки серед оцього всього, знаєте, шквалу нових маленьких брендів, я думаю, ну треба на нього звернути увагу, тим паче, як пишуть, що там не дуже багато хімії. Я взяла, це в мене такий відлущуючий і кислотний такий тонічок. Що мені сподобалося ще у ньому, що він, ну, як обіцяють, звичайно, тут іще є ефір жожоба і квітка настурції, саме та, яка і впливає на наш колір обличчя. Зверніть увагу, якщо може, а може, я ж кажу, що вже хтось ним давно користується. Також у мене залишаються масочки. На сьогодні це, як і була, Elemis. Я не знаю, в мене вистачає сил раз на тиждень користуватися такою масочкою. І ви пам'ятаєте, я вас знайомила в Буці, вона, до речі, закінчується. Я з задоволенням куплю собі ще ось таку масочку. Мені здається, вона для любого типу шкіри.
І ще ось в ритуалі, ось такий, ви знаєте, англійський, да, бренд. А тут є скрабчик, і я теж ще ним користуюсь, все мені подобається. Ще яке в мене є таке відкриття, я б сказала. Косметолог порекомендувала моїй дитині, теж це Christina, да, це такий бренд, яким користуються в основному професійний він, косметологи. І ось comodex 7. Вона порекомендувала моїй Софійці користуватися ним, тому що в неї акне. Як написано в інструкції, що він ось просто загоює оці всі акне, також відновлюється шкірка. Тут SPF 15, але косметолог сказала, що він настільки сильний, що там є всі SPF 30. Звичайно, я ж не могла не спробувати також. Я спробувала, мені настільки сподобався цей крем, ну настільки він мені сподобався, тим паче я його перевірила у серпні, на його SPF діє чи ні, ці 30. І я собі замовила, я була в Києві, і я собі замовила ще, це тут 150 мл, а я собі замовила такий самий. Ось, і він йде у 75 мл. Ось такий я собі ще взяла. Нове щось я для себе поклала на поличку. А ще хотіла показати ось цей бренд WELEDA. Я впевнена в тому, що багато хто його знає. Тут натуральні інгредієнти, і також він не встиг його ось дорозмазувати по обличчю, як він вже діє. Це мені дуже імпонує в кремах, коли я відчуваю, що вони йдуть туди, куди їм треба, а не залишаються на поверхні, і ти повинен серветками там або скатуються. От скатується це просто, мені здається, найгірше, що можна відчувати. Ось це те, що до кремів. Я думаю, що я вже все так, звичайно, у мене залишається змивка, як і була, ось лосьйончик від Elemis. Зверніть увагу, мені він дуже подобається. Як я вже говорила в попередньому, це вже мій другий, тобто ну, друга пляшечка. А оце умивалочка теж від Elemis, коли там треба і війки витерти, і все. Подобається мені, залишаюся, ще залишаюся. Звичайно, до догляду я би ще додала те, що я відвідую косметолога, якісь там апаратні процедури ми робимо. Це не щотижня, ні, це може бути там раз на 3 місяці, може щось раз на півроку. Але це не тільки креми, тому що, звичайно, в 50 Років ти вже розумієш, що не тільки креми діють на твій стан обличчя. Звичайно, тут треба підтримувати. Хоча у кого як. Генетика є генетика. Хтось в 50, як моя подруга, виглядає без нічого, вона нічого не робить, вона виглядає, ну, просто, я би сказала, супер і на всі 100. А мені доводиться ще щось там робити. Тому у кожного своє і кожен обирає для себе свій шлях. Це було про догляд, і я зараз хотіла хутенько зупинитися на декоративній косметиці. Теж є щось новеньке. З задоволенням поділюся. До речі, зараз іде Різдво, і раптом ви комусь навіть зможете подарувати подаруночок на Різдво. Отож, поїхали. Починаємо бровки. Ага, бровки ми зробили із моєю дочкою спеціальне відео про те, що я використовую для покраски брів. І ви подивитесь його ось зараз, прямо зараз.
Отож, для покраски своїх брів я використовую цю фарбу, яку мені порекомендувала моя донечка, вона десь там знайшла її. Це фарба в оригіналі для чоловіків. Там всього два тюбики, помилитися неможливо. Я їх трошечки видушую, стільки, скільки мені потрібно буде. Розмішую, даю трошечки-трошечки ось так, щоб вони активувалися. І потім дитина бере щіточку і фарбує мені гарненько бровки. Так як вона гарно фарбує, то це її робота. Я можу робити не так професійно, як вона. І ми залишаємо цю фарбу на 5 хвилин. Потім змиваємо і витираємо. Нічого важкого, все настільки легше, що легшого придумати не могли.
Це було про бровки відео. Тепер ми опускаємося, йдемо до вій. Вії. Чогось мені захотілося купити от саме синю маскару. Не знаю чому, ось захотілося. Я її знайшла в Крістіан Діорі. Мені здається, ще є вона в Лореалі. Але ось я знайшла, почитала відгуки, взяла собі, мені вона дуже сподобалася. Ось вона така. Колір, все мені сподобалось. І що я хочу вам сказати? Раптом комусь треба зробити подарунок, подрузі, чи я не знаю, але на Різдво. Коли ви йдете на сайт до них, Вони у вас, я думаю, що, звичайно, багато хто з вас уже це знає, але все ж таки. Вони безкоштовно вам можуть надіслати оцю ж саму маскару, ось в такому кульочку, ось ще такий мішечок буде там, це все безкоштовно. І ще можете картку туди навіть замовити, також це все безкоштовно. Тому зверніть увагу, а може якраз це був би дуже добрий варіант для подарунку комусь на Різдво. Отож, у мене ось ця маскара, мені на сьогодні вона подобається. До речі, до маскари дитина сказала використовувати ось такі щипчики. Ну, я довго вчилася, навчилася. Вона мене вчила, і це я використовую теж. Опускаємося нижче. Хотіла звернути вашу увагу, що інколи, коли ми просинаємося, там наше лице виглядає, може, не так, як нам хотілося б зранку. У мене ось такий є ролик. Не знаю, що тут за камінець, вони завжди холодні. І я ось починаю, значить, намагатися, щоб моя кров на лиці циркулювала і щоб воно там якось знайшло теж вихід усього того, інколи там ми тікаємо. Ось, і, значить, працюю ось цим. Це рідко, це не щодня, але ось таке є. Воно не завадить вам, мені здається. До речі, теж подарунок на Різдво минулого року чи позаминулого я подарувала своїй подрузі. Завжди згодиться. Так, далі ми переходимо, значить, на ось такий, мені дуже сподобався. Я ще називаю це тональний крем. Звичайно, зараз уже молодь його називає foundation. Тональний крем у Estée Lauder. Мені він дуже і дуже подобається. Я рекомендую і також зверніть увагу на подарунок. Звичайно, тут треба акуратненько вибирати колір. Їх, мені здається, більше, ніж достатньо, але він лягає дуже добре. Просто я в захваті від нього, я обов'язково куплю собі. І ще чим він мені подобається, плюс 45 SPF. Так що його можна сміливо використовувати цілий рік. Щодо цього теж помади Estée Lauder у мене у фавориті. Вони такі жирнесенькі, на губки лягають дуже-дуже добре і тримаються, ну, в принципі, достатньо. Я, наприклад, купила собі MAC. У мене він настільки висушує мої губи, що я потім кілька днів повинна от там чимось їх вимазувати для того, щоб їх привести до порядку. Але це моє, може, мені здається, MAC теж лінійки бувають різні. Може, це мені така помада дісталася, а інші лінійки вони добрі. Тому я не буду говорити за весь MAC, кажу мені особисто. L'Oreal помадки теж хороші, жирненькі і тримаються достатньо на губках. Ще в Estée Lauder мені дуже сподобалася оця рідка їхня помада. Просто дуже. У мене вона матова, так же гарнесенько лягає і тримається, що просто я їй ставлю 10 з 10. Тому що, дивлячись на цю помаду, думаю, куплю ж собі Tom Ford, купила, ну ні, виграє все-таки Tom Ford, ось, в принципі, вона така сама. У мене виграла Estée Lauder, у когось може і навпаки. Я не буду казати, що тільки саме так має бути. І, до речі, ще, значить, бренд Too Faced. Тут є дуже багато прозорих блисків для губ. Теж мені дуже подобаються, до речі. Зверніть увагу про подарунок. От вони на подарунки роблять дуже гарні упаковочки. Це декоративна косметика. Да, це декоративна косметика. І залишились у нас наші ручки, тому що ручки в осінньо-зимовий період треба доглядати, як не знаю що. Перчаточки обов'язково одягати. Я би рекомендувала ось цей крем використовувати для рук. Мені він подобається, англійцям подобається. Зверніть увагу, як на подарунок. Він дуже швидко пішов у ручки і не треба оце шукати якусь серветку, знову ж таки, чимось витерти. Ну і, звичайно, у The White Company тут серія їхня для рук. Мені подобаються вони всі, і запахи, і якість, і на подарунок теж може бути корисним. Щодо тіла, хотіла вам показати, на тіло ось можна використовувати таку олійку. Вона теж хутенько робить свою роботу, не змушуючи вас думати, почекай півгодини, поки я зараз там зайду в твою шкірку, поки я там розкладусь в твоїй шкірці. Вона дуже правильно робить свою роботу. Ось таким було моє відео щодо догляду в осінньо-зимовий період і за обличчям, і за тілом, і, я думаю, трошки я поділилася декоративною косметикою, що може бути завжди в нагоді. Отож, я з вами прощаюся, ще раз нагадую, лайкайте, підписуйтесь і діліться цим відео з тим, кому воно може бути корисним. Ну що ж, до нових зустрічей, почуємось!